Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі Т С Н. Російських військових побільшало на українському сході. У район Докучаєвська прибув підрозділ спеціального призначення Збройних сил Російської Федерації, який налічує близько сотні військових. За даними штабу АТО, сьогодні зранку бойовики відновили обстріл Авдіївки. В той же час, принаймні вдень, тимчасове затишшя спостерігається в районі Ясинуватської розв'язки. Нині там на тамтешніх позиціях українських військових перебуває наш кореспондент Олександр Моторний. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Сашко. Яка остання інформація з передової? Тобі слово.
Ну, насправді, відночі на південно-східних околицях Авдіївки можна казати, що панує тиша. Поодинокі кулеметні черги час до часу було зранку лунали, кілька розривів навіть ми чули, ймовірно, гранат, випущених з автоматичного гранатомета, але принаймні ворожої артилерії та танків противника чути не було. Хоча ще темною порою поблизу тутешньої промзони та тої таки Ясинуватської розв'язки, кажуть бійці, було надзвичайно гаряче.
дванадцять годин останніх було нормально, але перед цим е, е, конкретні бої йшли. Ну, не в даному моменті, не в нашому напрямку, що на нас, ну, з лівої сторони і з правої сторони по флангам велися бої.
Складно казати, із чим пов'язане таке затишшя, із запланованим вже на завтра візитом до Донецька керівників спостережної місії О Б С Є, чи, можливо, просто з перегрупуванням у загонах бойовиків, адже чимало їх знищили українські бійці упродовж останніх двох тижнів, так само близько сотні їх потрапило до шпиталів з пораненням Ясинуватої та Донецька. Так або інакше, на перехресті доріг Донецьк-Костянтинівка та Донецьк-Горлівка, це, власне, і є та така Ясинуватська розв'язка. Нині, принаймні, у першій половині дня активних боїв та обстрілів ми не бачили і не чули. Натомість можу ствердно казати, що інформація бойовиків про нібито наступ та захоплення українськими військами Крутої Балки, селище це розташоване просто на межі з Ясинуватою, це відверта деза сепаратистів.
Ми остаємось на своїх місцях, на своїх позиціях, і ніхто нікуди не рушає ні вперед, ні на які ні круті балки, нічого. І ці указання про те, що будемо десь пересуватися, таких не було. Даних поки таких немає.
Донецька фільтрувальна станція, її видно неозброєним оком від одного з українських опорників. Складно казати, наскільки вона ушкоджена або ні, але хлопці нам нині казали, що туди, принаймні з української сторони, ходять люди на роботу. Водночас саме звідти, кажуть бійці, у напрямку Старої Авдіївки та тамтешньої промзони бойовики, бойовики час до часу таки ведуть вогонь і кулеметний, і з мінометів.
Я б більше сказав, що воно знаходиться на більш підконтрольній стороні противника, тому що з Д Ф С є такий, час від часу ведеться хаотична стрільба.
З самої Д Ф С.
Да, так, так, з самої Д Ф С ведеться от хаотична стрільба. Знову ж таки для провокації українських збройних сил, щоб спровокувати їх.
Незважаючи на відносне сьогоднішнє затишшя, я би не став стверджувати, що ситуація навколо Авдіївської промзони та Ясинуватської розв'язки нормалізувалася остаточно. Адже розвідники говорять про щонайменше дві ударні ворожі бронегрупи з танками, Б М П та бронетранспортерами, які тепер орудують у районі розв'язки. Мало того, є відомості, що загалом на Авдіївському напрямку бойовики зосередили кількатисячне угруповання, керують яким російські офіцери, їх машини, це нові офіцери, які прибули до Донецька, так от їх машини з російськими номерами та під посиленою охороною і спецпризначенців Головного розвідувального управління російського генштабу, і місцевих бойовиків, навіть не надто вже й маскуючись, нині пересувались вулицями окупованого Донецька.
Дякую, Сашко, за подробиці. Олександр Моторний наживо розповів новини з передової. На Одещині продовжують пошуки шестирічного хлопчика, що опинився під завалами, коли його будинок у селищі Сухий Лиман злетів у повітря. На місці загинув чоловік, тато хлопчика, його мати та чотирирічна сестра шпиталізовані. Одна з версій трагедії – вибух газового котла або автівки, яку власник будинку купив напередодні та скаржився, що з неї тече газ. Як тривають пошуки дитини, знає наш одеський кореспондент Сергій Осадчук. Він з нами на прямому зв'язку. Сергію, чи знайшли вже хлопчика? Тобі слово.
Соломію, вітаю. Не знайшли ще, на жаль, хлопчика. Хочу сказати, що наслідки вчорашнього потужного вибуху видно і зараз. В епіцентрі досі димить. І буквально от кілька хвилин тому підйомний кран, коли підіймав конструкцію розтрощеної плити, почалася знову пожежа, тому пожежникам довелося задіювати техніку для гасіння. Величезна кількість уламків вже розчищена, дісталися безпосередньо до підземного гаражу, розчищають, але рятувальники кажуть, що основна проблема в тому, що дуже мілкі уламки, і їм доводиться їх фактично вручну постійно діставати. Ще одна проблема – це неможливість використовувати важку інженерну техніку, тому що дуже обмежена, дуже обмежений простір там, де стався вибух, тому спочатку розчищають коридори, а потім заїжджає техніка і відвантажує навпроти. Для цього спеціально роблять місця, щоб оці уламки відвантажувати. Зараз на, на місці тут дуже багато людей, місцеві жителі допомагають рятувальникам, приносять сюди воду, їжу, підгодовують. Тут постійно працюють психологи і сподіваються все ж таки, що хлопчика знайдуть. Хочу нагадати, що вчора пролунав цей вибух.
Дійсно, наразі версія стосовно газового балону, тому що автівку дістали і балон газобалонного устаткування цілий, тому більше ймовірність того, що все ж таки вибухнула газовий котел. Ми тут залишаємося на місці і слідкуємо за розвитком надалі ситуації. Соломія.
Дякую, Сергію, за подробиці. Сергій Осадчук був на прямому зв'язку з Одещини. Там досі шукають шестирічного хлопчика, котрий під завалами вибухнувшого будинку. Зареєстрована у Раді постанова про звільнення Арсенія Яценюка незаконна. Так вирішили у регламентному комітеті і рекомендують депутатам її відхилити, повідомила прес-служба Народного фронту. Через розпад коаліції, урядову кризу, робота у парламенті практично паралізована. Єдине, що спромоглися зробити депутати за півдня роботи – ухвалити закон про електронне декларування майна посадовцями, який є однією з останніх умов Є С для отримання Україною безвізового режиму. Докладніше про сьогоднішній парламентський день Марія Васильєва, вона з нами на прямому зв'язку. Марія, передаю тобі слово.
Рада не має права звільняти уряд до вересня, вважають у регламентному комітеті. Місяць тому спроба відставити Кабмін провалилась, і за законом повернутись до цього питання депутати можуть лише на наступній сесії. Намагання звільнити Яценюка, а за ним і весь Кабмін, в інший спосіб постановою незаконна, бо підставами для цього можуть стати або смерть прем'єр-міністра, або його заява про відставку, або вотум недовіри від парламенту, пояснюють у регламентному комітеті. Відтак шансів звільнити уряд без згоди Яценюка ще поменшало. Ситуація дедалі більше нагадує глухий кут, і це видно з того, як помітно нервуються у президентській фракції. Її керівник Юрій Луценко навіть удався до особистої образи на адресу прем'єра. Чимало отруйних стріл він випустив і у бік «Самопомочі», яка відмовилась грати за президентськими нотами. Лідер партії Андрій Садовий сходив учора до адміністрації президента, щоб відкинути пропозицію Порошенка стати прем'єр-міністром. А фракція «Самопоміч» не схотіла повернутись до коаліції.
Шанс на реалізацію нової політики міг дати технократичний уряд. Але ця ідея, яку підтримує суспільство, вчора фактично була похоронена заявою "Самопомочі" про те, що вона не вступить в будь-яку нову коаліцію під будь-який новий уряд. Думаю, що своє гасло "Візьми і зроби" після відмови Садового бути прем'єром, після відмови фракції вступати в будь-яку нову коаліцію слід поміняти на "Здравствуй, кролик, третій год".
Повертатись до коаліції «Самопоміч» відмовилась, доки не виконують їхніх умов. А це призначення нового неручного для президента генпрокурора, звільнення голови Ц В К Михайла Охендовського та призначення нової Ц В К, а ще ухвалення нового виборчого закону за відкритими списками. У Б П П їх звинуватили у небажанні брати на себе відповідальність. У «Самопомочі» відповіли: і президент, і коаліціанти нас надто часто обманювали, щоби і далі вірити колишнім партнерам на слово.
Що ми бачимо в усіх цих танцях навколо прем'єрської посади? Бажання дотанцюватися до осені, бо кожен день перебування на цих посадах приносить конкретні хабарі, конкретні прибутки керівникам держави. А далі піти купувати на ці гроші округи. Тому, як тільки ми побачимо волю ламати олігархічні правила, починаючи від роботи Генерального прокурора і закінчуючи новим законодавством про вибори, ми з задоволенням розглянемо всі інші пропозиції, в тому числі про очолення уряду.
Через політичну кризу роботу парламенту фактично паралізовано. Більшість законопроєктів зависають у повітрі через брак голосів. Законопроект про конфіскацію статків Януковича та інших корупційних тузів депутати не спромоглися навіть внести до порядку денного. Єдиний закон, який вони ухвалили до обіду – електронні декларації для чиновників та посадовців, яких від України вимагав Є С в обмін на безвізовий режим. Це нова редакція з правками президента, що він вніс, наклавши вето на попередній варіант, який парламентські хитруни вихолостили, щоб не потрапити під його дію самим. Після скандалу, звинувачень у махлюванні та різкої критики з боку Є С цю помилку таки довелось виправити сьогодні. Соломія?
Дякую, Марії, за подробиці. Марія Васильєва розповіла про насичений парламентський день. Оточена обмежувальними стрічками і захищена нацгвардійцями, Верховна Рада свій перший робочий день після канікул розпочинала під скандування мітингувальників. Під стіни парламенту зійшлося кілька тисяч людей. Колона протестувальників починала свою акцію з Хрещатика. Коли проходила повз будівлю Кабміну, покартали гаслами урядовців, а потім на кілька годин заполонили площу Конституції та Маріїнський парк. Люди різного віку, різного соціального статусу і з різними вимогами. Серед них і відставка чинного прем'єр-міністра, і відмова від безвізового режиму з Є С, адже молодь і без того покидає країну, і незадоволення податковою політикою в аграрному секторі. Найбільше ж людей боялися, що з наступного року в Україні можуть дозволити продаж землі. Серед мітингарів було й чимало тих, кого не хвилювали життєві проблеми. Молодики у спортивній формі обговорювали лише премії за участь в акції і не могли пояснити, чого прийшли вимагати у політиків.
Доброго дня!
Та я при чем тут такие же?
Ви ж йдете на мітинг?
Та нет, до свидания.
Скажіть, будь ласка, а з чим ви йдете на мітинг під Раду сьогодні? А чому ви закриваєтеся?
Уйди, говорю, от меня.
А скільки вам платили?
Яценюк сказав, що вже хочуть продати один мільйон землі.
Сьогодні, якщо буде запроваджено цей ринок землі, українського села не буде. Селянин сьогодні не в змозі буде придбати цю землю.
Щоб землю не продавали влада, щоб не вводили закона.
Щоб ен де ес поснімали, задавили своїми налогами.
Да, налоги,
Яценюку за його розцінками три гривні молока і десять гривнів літр води.
Активісти так званого фінансового майдану заблокували народних депутатів, членів фінансового комітету Верховної Ради у нарадчій кімнаті. Мітингувальники увірвалися у приміщення і вимагали проголосувати за варіант законопроекту, який розширює права вкладників при реструктуризації валютних кредитів. Олександр Шилко перебуває на місці події. З нами на прямому зв'язку. Олександре, вітаю. Що саме там сталося? Яка ситуація у комітеті на цю мить? Тобі слово.
Добрий день. Справді, комітет розглядав питання валютних вкладників і розглядав два законопроекти, які мали б реструктуризувати ті вклади, які ті позичені валютні гроші, які взяли позичальники і тепер мають віддавати за більшим курсом, ніж це було раніше. Отже, коли комітет все-таки не схилився до жодного варіанту, а натомість проголосував, справедливості ради скажу, за обидва законопроекти, точніше за те, щоб внести їх на розгляд Верховної Ради, а там, мовляв, у більш широкому залі депутати нехай визначаються, за який варіант проголосувати. Після цього мітингувальники фінансового майдану, які були на вулиці, вони прорвалися всередину і заблокували депутатів там у приміщенні, яке до того ж знаходиться в такій підвальній частині будинку комітетів на вулиці Липській, три. Мітингувальники були незадоволені, вони хотіли однозначної підтримки від депутатів тих варіантів, які вони вимагають, тобто надання більш широких прав для себе. Скажімо, їх не влаштовувало те, що варіант законопроекту, який пропонує уряд, він стосується тридцяти семи тисяч валютних позичальників. Це насамперед малозабезпечені люди, ті, наприклад, люди, які мають квартири до шістдесяти метрів квадратних, тоді як мітингувальники хотіли, щоб ці права розширились, скажімо, не були зараховані до тих, які в першу чергу отримають реструктуризацію не тільки члени, учасники АТО, але і члени їхніх родин.
чотири нуль нуль чотири він антиконституційний. Він взагалі не вирішує проблеми, заявленої в законопроекті. Під нього підпадає всього п'ять відсотків.
Ну, в результаті депутати потрошку почали просочуватися із заблокованого приміщення. Зокрема, до людей вийшов Степан Кубів, член комітету, і пояснив, що все-таки депутати, мовляв, намагаються якось піти на зустріч людям, але все залежатиме від того, за який варіант проголосує Верховна Рада, і над ними ще працюватимуть, у тому числі і в комітеті.
Той і той закон мають недоліки. Ми виносимо два. На базі одного закону будуть удосконалені ті зауваження. Ну, тоді, я думаю, цей закон повинен носити, ну, він не буде ідеальний, але він в крайньому повинен рішити глобальні проблеми.
Ну, в результаті ситуація перейшла до таких дискусій вже в коридорах і на вулиці. Е, В принципі, і мітингувальники, і депутати розуміють, що не тільки від них залежить, а який закон буде ухвалений. Насамперед, е, е, за закон, е, якщо він якийсь е, е, буде розглядатися, за закон мають е, е, проголосувати двісті двадцять шість депутатів для того, щоб він вступив у силу. Студія.
Дякую, Сашко. Олександр Шилко працював сьогодні під комітетом Верховної Ради. Там депутатів у нарадчій кімнаті заблокували активісти так званого фінансового майдану. Справу Корбана сьогодні розглядали у двох судах столиці. Зранку апеляційний суд Києва. Він відхилив клопотання адвокатів скасувати рішення Дніпровського районного суду щодо арешту члена політради партії «Укроп» до п'ятнадцятого квітня. Адвокати звертали увагу на практику Європейського суду з прав людини, який закликає пом'якшувати запобіжний захід у разі належної поведінки підозрюваного. А суддя ретельно допитував прокурорів щодо їхніх аргументів. Ті переважно цитували Кримінально-процесуальний кодекс. Попри це, судді вирішили не змінювати ухвалу суду першої інстанції.
Ви говорите, що не встановлені всі учасники злочину. Ну, всяке в житті буває. А особа тримається під вартою. Щодо Корбана, на даний час стан розгляду кримінального провадження. Якась перспектива є, коли воно буде спрямовано до суду, якщо таке буде?
Ну, я вважаю, що буде некоректно з мого боку зараз відповідати на вказане запитання. Є відповідна таємниця досудового розслідування.
А вже по обіді стало відомо про ще одне слухання у справі Корбана. О шістнадцятій годині відбулося засідання Дніпровського суду. Там клопотання адвокатів політика щодо заміни йому запобіжного заходу вже розглянув суддя Микола Чаус. Нині він перебуває в нарадчій кімнаті, його ухвали чекаємо з хвилини на хвилину. Суд зобов'язав Генеральну прокуратуру відкрити кримінальне провадження проти екс-спікера парламенту Володимира Рибака. Копію ухвали суду Т С Н вдалося отримати з власних джерел. Згідно з нею, у єдиний реєстр досудових розслідувань мають внести заяву адвоката Галини Іваненко, яка звинувачує Рибака у службовому підробленні та зловживанні владою під час ухвалення диктаторських законів шістнадцятого січня. Генпрокуратура поки що від коментарів відмовляється, але в прес-службі пообіцяли, щойно отримають ухвалу, одразу внесуть заяву Іваненко в реєстр. Т С Н вдалося додзвонитись до Рибака. Про рішення суду він дізнався від кореспондента Т С Н, але заявив, що готовий давати свідчення. Рибак єдиний з тих, хто пов'язаний з ухваленням законів шістнадцятого січня, кого не переслідують правоохоронні органи.
Раз слышу. Верховный Совет, да, принял решение, я обязан был подписать. Меня в качестве свидетеля несколько раз приглашали, я давал пояснения.
Шевченківський суд столиці обирає повторний запобіжний захід Анастасії Леоновій. Росіянку, яка приїхала до України минулої весни, у грудні затримала ес бе у і висунула підозру у створенні терористичної групи та підготовці теракту. Леонова проходить у справі групи «Лісника» – диверсантів, які нібито готували теракти у великих містах. шостого березня дівчина вийшла з СІЗО, а ес бе у подала клопотання про обрання нового запобіжного заходу. Але засідання перенесли через стан здоров'я росіянки. Їй стало зле, і вона потрапила до лікарні. Перед сьогоднішнім засіданням вона розповіла Т С Н, що досі погано себе почуває. Також Леонова висловила сподівання, що її не будуть затримувати повторно.
У меня там врачи диагностировали нервное расстройство, обострение хронического бронхита, еще какой-то там то ли дистонию, то ли что. Но меня вот консилиум собрался, через два часа меня выписали по настоянию сотрудников эс бэ у. Я надеюсь, что из этого суда я вернусь домой. Мне нужно к терапевту и к этому, к психо, не, не, нейрологу.
Росія виводить війська із Сирії. За наказом Володимира Путіна російські літаки вже вирушають додому. За словами господаря Кремля, його авіація виконала поставлені перед нею завдання і залишатися їй у Сирії потреби немає. Утім, повністю російські війська із країни не підуть. Бази в Тартусі та Латакії і далі функціонуватимуть у звичному режимі. Подробиці від Яни Слісарчук.
Перші російські винищувачі покидають базу Латакії. Військова операція тривала сто шістдесят вісім днів. Тільки на бомбардування за цей час Росія витратила щонайменше сорок п'ять мільйонів доларів, а всі маневри в цілому увійшлися в чотириста п'ятдесят мільйонів. На перших шпальтах сирійських видань у підконтрольному Асадові Дамаску заголовок «Асад і Путін домовилися телефоном зменшити російський контингент з огляду на чинну ситуацію». Завдання, яке стояло перед військовими, виконане, переконує Путін росіян з екранів телевізорів.
При участии российских военных, при участии российской военной группировки, сирийским войскам и патриотическим силам Сирии удалось кардинальным образом переломить ситуацию в борьбе с международным терроризмом.
Більшість опитаних на вулицях у цьому не сумніваються, однак погляди на майбутнє різняться. Шеф-кухар Дмитро вірить, тероризму кінець.
Естественно, там э, группировка ИГИЛ <clears throat> была уже практически разгромлена. Ну, там более-менее, я думаю, надеюсь, что наступит мир, прекратятся эти перемещения людей и наладится у них мирная жизнь.
А от охоронця Сергія телебачення переконало в протилежному. Тепер, каже, кінець сирійцям.
Еще хуже будет. Россия хоть чуть-чуть поддерживает это и урегулирует. Если выведут войска, то будет, мне кажется, еще хуже.
Так, із жовтня Росія врегульовувала мир у Сирії. Замість бойовиків ІДІЛу цілила в райони, контрольовані повстанцями. тисяча сімсот жертв серед мирного населення, за підрахунками правоохоронців. Закликів Заходу припинити роздмухувати громадянську війну Путін вперто не слухав. Під прикриттям російських бомбардувальників Асад відвоював околиці Хомса та Алеппо. Ось як іще третього березня оцінювали роль Росії в сирійській війні світові лідери.
Росія повинна негайно припинити бомбування цивільних сирійців та поміркованої опозиції.
Russia needs to end its attacks on Syrian civilians and the moderate opposition, and accept that there has to be a transition away from Assad to a new leader who can reunite Syria and bring peace and stability to that country.
Час зрозуміти, що тільки відсторонення Асада від влади, перехід повноважень до нового лідера здатні принести мир.
Aussi faire pression sur tous les protagonistes de ce conflit et aussi sur la Russie pour qu'elle comprenne bien.
Ми продовжимо тиснути на усіх винуватців цього конфлікта і, зокрема, на Росію. Вона має нарешті припинити плутати опозицію режиму з бойовиками Ісламської держави.
Радіти, що підтримувати Асада бомбами Путін перестав, все ще рано. Подякувавши воякам за роботу, заступник міністра оборони наголосив, із Сирії їдуть не всі. Бомбардування триватимуть, а тих, хто залишається на базі в Латакії, прикриють П В О. На аеродромі в Воронежі кількадесят росіян, дітей, дорослих, священників шикують в телегенічні щільні ряди. Народ піднімає прапорці і демонструє народну радість. Яна Сарчук, Т С Н, один плюс один.
Страх теракту сьогодні пережив Берлін. На великій магістралі поряд із центром міста вибухнула автівка. Водій загинув. Однак версія теракту не підтвердилася. Поліція підозрює кримінал. Про години страху в Берліні Наталія Фібріх розкаже.
Вибух пролунав близько восьмої ранку. Вибухівка була закладена в автомобіль марки Volkswagen. Ось ми бачимо, що вже зараз цю машину забирають із вулиці Бісмаркштрасе. Автівка саме рухалася в бік центра міста. Від вибуху машину відкинуло до краю вулиці, де постраждало декілька припаркованих машин. Водій від отриманих поранень незабаром помер просто на місці. Більше постраждалих немає.
Gesehen habe ich nur, dass das Auto, dieser B M W, anhalten musste, sehr stark, und es war einfach nur eine Explosion vor ihm und es waren ein paar, paar Trümmerteile.
Я саме їхав в машині, як почув вибух, і переді мною машини різко загальмували, і пішла хвиля, така сильна вібрація.
Територію обгородили, мешканців довколишніх будинків попросили не виходити з квартири, не відкривати вікна. Поліція шукала вибухівку навіть за допомогою безпілотників, однак її так і не знайшли. Щоправда, згодом в поліції підтвердили, що в машині вибухівка таки була. Про водія машини відомо, що це був чоловік сорока трьох років, мігрант, однак з якої саме країни і чи мав він німецький паспорт, поліція не уточнює.
Wir wissen jetzt, dass es sich hier um einen dreiundvierzigjährigen Mann handelt.
Ми знаємо, що йдеться про чоловіка віком сорок три роки.
Der hat Migrationshintergrund, das kann ich sagen.
Він мігрант. Це те, що я можу наразі сказати. Ми розслідуємо в напрямку організованої злочинності.
Und äh, die Richtung der Ermittlungen geht jetzt in Richtung organisierte Kriminalität.
За інформацією газети «Більд», автівка належала жінці турецького походження. Про водія машини відомо, що поліція його знала через причетність до торгівлі наркотиками. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Берліна, Т С Н один плюс один.
У Запоріжжі зносять найбільшого в Україні Ілліча. двадцятиметровий пам'ятник Леніну мають демонтувати впродовж двох днів. Наразі вивчають, у який саме спосіб зручніше це зробити. Технічна документація на пам'ятник зберігається в Москві, тому всі підготовчі роботи відбувалися фактично навмання. Леніна мають розібрати, а потім перевести на майданчик, де зберігаються інші скульптури комуністичного режиму. Джерела Т С Н повідомляють, що запорізьким Леніном уже зацікавилися у Німеччині. Начебто тамтешні підприємці запропонували за нього конкретну суму. Дитинча нерпи спричинило справжній фурор в японському зоопарку. Подивитися на те, як воно грається з мамою, прийшли десятки людей. Маля народилося лише три тижні тому, та його вже показують відвідувачам. Зріст маленької нерпи не перевищує півметра, а важить вона поки що лише чотири кілограми. Малята нерпи народжуються вкритими білою шерстю. За два місяці вона линяє. Саме у цей час нерпеня вже не потребує материнського догляду і починає самостійне життя. Ставлю крапку у цьому випуску. Розлогіший випуск Т С Н чекайте вже о дев'ятнадцятій тридцять. Я прощаюсь до завтра. Зустрінемося за добу. Підтримуємо один одного. Це зараз дуже важливо.